Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і ми підготували для вас огляд на топову модель від всесвітньо відомого бренду Kellys Spider дев'яносто. Нагадаємо, що лінійка Spider має моделі від десятої до дев'яностої, огляди на котрі ви можете подивитись на нашому каналі за посиланням зверху. А на огляді топовий Spider, який створений для підкорення крутих підйомів і їзди по бездоріжжі. Велосипед є дуже спортивним, має легку раму, якісні брендові компоненти та трансмісію один на дванадцять. Існує у чотирьох розмірах S, M, L та ікс ель. Рама виготовлена з алюмінію шістдесят шістдесят першої серії. Застосування гідроформінгу при створенні рами дало змогу досягти складного профілю і форми труб, забезпечуючи високу торсіонну жорсткість і стійкість під час активного катання. Гальмівні і швидкісні троси перемикача сховані в раму. На рамі присутні бонки для фляготримача та інших аксесуарів, а якщо власник забажає, то повнорозмірними крилами і багажником можна укомплектувати велосипед також. За поглинання нерівностей відповідає вилка Suntour. Ця вилка пружинно-повітряна з ходом сто міліметрів. У лівій нозі розташований демпфер, за допомогою якого можна налаштувати стиснення відповідно до ваги райдера. Підскачувати вилку можна насосом високого тиску, або ж у нашому магазині це можна зробити безкоштовно. Також є локаут. Ви можете заблокувати хід вилки, коли рельєф рівний і вам не потрібна амортизація. І тут він виведений на кнопку на кермі, що дає змогу міняти режим роботи амортизатора без зупинки. А також є технологія Rebound – швидкість відскоку. Це корисно при їзді різним типом нерівностей. Якщо у вас попереду дорога з безліччю дрібних перешкод, сміливо крутіть відскок у швидке положення, і вилка відпрацьовуватиме всю дрібницю. При їзді по глибоких нерівностях, таких як ями на дорогах, важлива робота вилки з повільним відскоком, щоб велосипедист не втратив керування, а вилка забезпечила плавну їзду. Колеса зібрані на втулках Shimano. Спереду ті ікс п'ятсот п'ять, а ззаду Deore на тридцять дві спиці з системою CenterLock. Це значить, що вони затягуються на гайку, а не на болти. Мають захист від пилу та вологи. Обода алюмінієві подвійні, пістоновані, Kellys Draft, а гума встановлена Schwalbe Rapid шириною дві цілих одна десята дюйма з захистом від колючок і дротів. Протектор є агресивним, забезпечить гарне зчеплення та впевненість на бездоріжжі. Колеса кріпляться за допомогою ексцентрика. Гальмує велосипед дуже надійними дисковими гідравлічними гальмами Shimano ем ті двісті. Двохпоршнева конструкція, що працює на мінеральному маслі. Розмір роторів спереду та ззаду сто шістдесят міліметрів.
забезпечують надійне гальмування при будь-яких умовах на будь-якому покритті. Spider дев'яносто має дванадцять швидкостей, ведуча пара на одну зірку на тридцять чотири зубці, касета Shimano з діапазоном десять п'ятдесят один, задній перемикач і манетки Dior, педалі алюмінієві, а каретка картриджна на промислових підшипниках. На цьому байку ви отримаєте дуже зручне положення, і це завдяки сидінню Sealy Royal, яке є в міру широке чотирнадцять сантиметрів, а впевнене керування забезпечує кермо K L S, завдяки чому дуже зручно контролювати байк. Воно встановлене на алюмінієвий винос, встановлені дуже зручні гріпси K L S Advancer. Кермо, винос та підсидільний штир виконані з алюмінію. Kellys Spider дев'яносто – це велосипед, який буде дарувати емоції на протязі всього терміну експлуатації. Ідеально підійде як для людей з досвідом, так і для людей, які тільки хочуть починати своє катання на гірських байках на бездоріжжі. Цей байк вас ніколи не підведе. Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти і трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!